Пілінг для жирної шкіри голови. Це кислотно-механічна форма пілінга, розроблена спеціально для жирної, схильної до утворення лупи та себореї шкіри голови. Цей продукт, цей косметичний засіб можна використовувати в якості профілактичного пілінга та в якості трихологічного пілінга. Як профілактичний пілінг ми його використовуємо для жирної, але фізіологічно здорової шкіри голови, тобто для тої жирної шкіри, на якій немає проявів чутливості та проявів запалення. В такому разі ми його використовуємо один раз на 2-3 тижні на постійній основі як гігієнічний та профілактичний догляд, тобто як профілактичний антимікробний догляд, по-перше, а по-друге, це в якості пілінга, який буде сприяти ексфоліації, тобто відлущуванню поверхневого шару епідермісу. І завдяки ексфоліації ми будемо підтримувати процеси оновлення поверхневого шару епідерміса, та у складі цього продукту є активи, які регулюють активність сальної залози. Тобто ми будемо завдяки постійному використанню 2-3 рази на тиждень цього засобу, ми будемо приборкувати активність сальної залози. Але якщо у вашого клієнта жирна, схильна до утворення лупи та себореї шкіри голови, тобто на шкірі голови вже є проблеми з балансом шкіряного мікробіому, шкіра хоч і жирна, але вона все одно, але вона все ж таки чутлива, або якщо ваш клієнт переживає період підвищеного стресу або якогось емоційного перенавантаження, то тоді цей продукт, цей косметичний засіб можна використовувати і треба використовувати один раз на тиждень, але курсом 8-10 процедур. Ну, можна 8-10 процедур, ви дивитесь на результат дії цього пілінгу. І він тоді використовується саме як трихологічна процедура і як лікувальний догляд. Завдяки ось такому потужному курсу буде відновлюватися баланс шкіряного мікробіому, а також регулюватися активність сальної залози. Тобто тут ми будемо приборкувати оту чутливість, знімати прояви запалення та, головне, підтримувати шкіряний мікробіом. Що є у складі цього продукту і за рахунок чого він працює? Ну, по-перше, тут є кислоти – саліцилова, борна і молочна кислоти. Вони будуть створювати нам кисле середовище, це по-перше, а по-друге, вони будуть сприяти, саме вони сприяють ексфоліації, а також сприяють зниженню активності сальної залози, тобто впливають на активність себоцитів, клітинок сальної залози.
Тут є вітамін F та вітамін Е. Головне, вітамін, хочу сказати за вітамін F. Це речовина, яка буде сприяти відновленню ліпідного бар'єру епідермісу. А відновлення ліпідного бар'єру епідермісу впливає в першу чергу на відновлення процесів зволоження. А процеси зволоження, в свою чергу, впливають на відновлення всіх процесів оновлення у всіх трьох шарах шкіри. Тому це пілінг, він і про відновлення метаболізму в усіх трьох шарах шкіри. В якості сорбентів та в якості механічних абразивів, тонких механічних абразивів, тут будуть працювати крахмал, каолін, тальк та порошок овсу, вівсяних хлоп'їв. Тому, а також тут є алантоїн, речовина, яка буде запобігати запаленню та знімати запальні процеси. Також буде впливати на зняття, буде сприяти антиоксидантному захисту та буде працювати ще як антимікробний протокол. Також тут є ефірна олійка шкірки солодкого апельсину. Це також речовина, яка буде вносити свій вклад в антимікробний захист та профілактику появлення лупи та, ну, до речі, вона буде сприяти відновленню шкіряного мікробіому. Що робить цей пілінг? Він ексфоліює, тому що кислотно-механічний пілінг – це в першу чергу, пілінг взагалі-то в першу чергу про ексфоліацію. Ефективно очищувати виділення на шкірі всього зайвого та непотрібного, надлишки себуму та залишки стайлингових та доглядових засобів за рахунок саме тих сорбентів. Зволожує. Забезпечувати зволоження саме за рахунок відновлення процесів оновлення, регулює виділення себуму, забезпечує антиоксидантний та протизапальний захист і, головне, підтримує баланс шкіряного мікробіому. І як будь-який пілінг, він стимулює ріст волосся. Протокол використання дуже-дуже простий. Ви берете оцей пакетик, це саше, 25 грам. Він розрахований на індивідуальне використання, тобто це дуже зручно, це гігієнічно і це дійсно зручно. Ви берете один пакетик, вміст цього пакету ви висипаєте в якусь ємність, краще, якщо вона буде дерев'яна або пластикова, і розводите 30 або 40 мл очищеної теплої водички, саме очищеної, наголошую на цьому, до консистенції такої досить густої сметани. А потім пензликом для фарбування, дуже зручно, наносити по проділах на немиту і, звертаю увагу, зволожену шкіру голови. Розносити по проборах і залишаєте десь на 10-15 хвилин. Рекомендую під шапочку для душу, тому що ви створюєте ефект термоса, тобто ефект збереження вологого тепла. Саме в цих умовах сорбенти будуть класно працювати. А потім знімаєте шапочку і протягом наступних 5 хвилин проводите м'який масаж саме по вологому пілінгу. Для чого? Для того, щоб механічно, по-перше, механічно зняти допомогти відлущитися корнеоцитам, які не пішли не ушли з поверхності шкіри голови. І саме завдяки цьому, чому? Тому що на жирній шкірі голови залишки себуму не сприяють своєвременному відлущуванню саме цих корнеоцитів. Тобто ми допомогли шкірі очиститися від зайвого. Потім цей масаж можна робити прямо в мийці. Потім шампунем змиваєте, шампунем за типом шкіри голови, ретельно змиваєте оцей пілінг. До речі, якщо у людини дуже, дуже жирне волосся, маю на увазі жирне волосся, волосся, яке подвергалось воздействию вот этого шкіряного себуму, а також на волосі є накопичення металів, накопичення стайлінгових та доглядових засобів, можна наносити цей пілінг і на волосся. Він буде працювати як хелатуючий агент та як також пілінг-детокс, який зніме зайве накопичення з поверхні волосся. І волосся ми також змиваємо тим самим шампунем за типом шкіри голови. Тому і після цього на поверхню шкіри наносимо наступний доглядовий засіб, або лосьйон, або кондиціонер для жирної шкіри голови. Головна перевага у цієї лінійки сухих пілінгів саме в тому, що це суха формула. Чому я на цьому наголошую? І саме ось ця суха формула, вона дозволяє використовувати ці продукти для чутливої та проблемної шкіри голови. Тому що коли створюється формула рідкого пілінгу, там обов'язково використовується консервант. Взагалі для будь-якого засобу, який містить воду у своєму складі, обов'язково використовується потужна консервуюча система. А ось ці консерванти, вони безпечні в певній концентрації, але все одно існує таке поняття, як індивідуальна непереносимість. Це по-перше, а по-друге, шкіра в чутливому стані, вона може прореагувати з отим консервантом, ну, неожиданным образом. Тобто рідкі пілінги, вони можуть спровокувати прояви алергії та ще більше проявів чутливості. Тобто спровокувати більше запалення та спровокувати ще більшу сухість шкіри. Тому, коли ви працюєте з проблемною шкірою, саме ось такі сухі формули без консервантів та без додаткових розчинників, вони більш безпечні і гарантовано не викликають алергію на поверхні шкіри голови вашого клієнта. Тому ось такі продукти можна використовувати навіть для діточок від 3 років.
Та для шкіри голови і навіть тіла. Якщо у людини є себорея, псоріаз або надмірна жирна шкіра не тільки на голові, але й на тілі, їх можна використовувати, такий пілінг можна використовувати і для обличчя, і тіла в тому числі. І для тіла в стані себореї та псоріазу. Тому такі сухі формули – це про безпеку в першу чергу. Тому рекомендую. Вартість для клієнта, для того, щоб клієнт купив таке саше, 200 гривень, але для майстрів, оптових покупців та дистриб'юторів діє спеціальна пропозиція. Для того, щоб її узнати, треба або написати на сайт, або звернутися в Директ Інстаграму. А ось вартість процедури для клієнта в салоні становить 600-800 гривень. Тобто, з точки зору економічної ефективності, це така дуже, дуже приємна річ, дуже приємна та дуже ефективна річ. Це наші контакти, посилання на Директ Інстаграму, якщо хочете зробити заказ саме через Директ, або якщо у вас виникають якісь питання, або можете писати на адресу на сайті. Тому рекомендую.